Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитовні стріми. 2 дні я був відсутній, вибачте, це було пов'язано з служінням, не було змоги і сил, відверто кажучи, тому ми продовжуємо наші молитви за Україну. Я дякую за тих, хто долучається до цих стрімів, до молитов. Це надважливо, друзі, до речі, ми з вами бачимо наші відповіді Господа на наші молитви. Ви знаєте, що ми от останнім часом також молились за наших військовополонених, і був обмін, один з найбільших, було повернуто 230 наших військових. І я хочу нагадати, друзі, про те, що Біблія стверджує, що будь-яке добро, воно походить від Господа. Тобто ми маємо розуміти важливість молитви, важливість того, що ми покладаємо свою надію на Господа. І от як зараз сестричка написала в коментарі, ми на нього уповаємо, на нього покладаємо надію. І саме тому ми молимось, друзі. І сьогодні ми також будемо молитись, як ми завжди це робимо, про наш народ, про нашу країну, про перемогу, про визволення, про наших військових. Треба помолитись, друзі, про мобілізацію, бо насправді ходить багато чуток про те, як вона буде відбуватись, який закон приймають, там, ну і так далі. Треба взагалі молитись про те, щоб держава почала відноситись до людей справді як до людей. Бо якщо ми будемо поводити себе так, як московити, відносячись до людей як до м'яса, це ні до чого доброго не призведе. Тому ми продовжуємо молитись навіть тим, хто нас там піддає прокльонам, як тут ось написано, що якщо ми молимось про щось, то нас буде вбите мечем. Да. Насправді, ще раз хочу наголосити, ми молимось про визволення. А якщо в нашу землю вдираються злочинці, то є влада, яка карає їх мечем. І так поклав, так створив життя людини в цьому гріховному світі Господь. Тому ми молимось так, як віримо, всі інші можуть молитися те, про що вони бажають, що вважають за справедливе. Кожен з нас потім дасть відповідь перед Богом. Господь наш, ми дякуємо Тобі за життя, за те, що Ти зберіг нас до цього часу. І ми, Господи, продовжуємо молитись до Тебе, благати Тебе про те, щоб Ти визволив нашу країну від окупантів. Ми дуже хотіли б, Господи, щоб це відбулося без крові, без жертв, щоб московити просто забралися з нашої землі, зрозумівши, що вони злочинці, що вони коять страшне зло і перед Твоїми очами, і по земних законах. Але якщо вони цього не роблять, Господи, то Ти встановив для цього владу, і ми молимо Тебе, благослови, щоб наша держава змогла оборонитися від злобних окупантів, вигнати московитів з нашої землі, щоб і далі Україна існувала як вільна, незалежна держава, і щоб український народ був вільний на своїй землі. Ми молимо Тебе про це і віримо Тобі, віримо в те, що Ти допоможеш нам і визволиш нашу країну. Вклоняємось Тобі, Господь наш. Амінь.
Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наш народ, наших співвітчизників цінувати те, як Ти створив нас. Ти створив українську націю, Ти створив український язик, українську мову. Господи, <clears throat> Ти це зробив, і Україна як нація існує дуже давно. І ми дякуємо Тобі за те, що незважаючи на всі агресії, напади, завоювання, Україна і український народ існує, існує, і ми віримо, що це тому, що Ти бережеш нас, Господи. Тому ми дякуємо Тобі і молимо Тебе, щоб Ти благословив нас бути вдячними Тобі, вдячними за нашу національну ідентичність, за нашу мову, за нашу землю, за нашу культуру, за нашу історію, за те, що в Україні ніколи, ніколи не забороняли вірити в Тебе, проповідувати Євангеліє. І ми Тобі вдячні за це, Господь. Благослови і далі наш народ, щоб ми стали дійсно такою міцною нацією, яка, розуміючи свою національність, буде вклонятись Тобі. І ми дякуємо Тобі, Господь, вичисти нашу країну від колаборантів, для яких Україна і українськість ніщо. Вичисти наш народ від корупціонерів, Господи. Зроби так, щоб через цю війну український народ вийшов очищеним, наблизившимся до Тебе. Навертай до себе українців, Господи, щоб люди врятувалися. Зроби так, Господи, щоб через церкву ширилась проповідь Євангелії, щоб люди зараз в ці страшні воєнні часи піднімали обличчя свої і благали Тебе про визволення, про захист. Благослови, будь ласка, наших військових, подаруй і їм всім спасаючу віру в Тебе, Господи. Зроби їх міцними, сміливими, мудрими, щоб вони розуміли, як вигнати окупантів з нашої землі, збережи їхнє життя і здоров'я, Господи, поверни всіх, хто ще залишився в полоні, Господи, поверни тих, хто незаконно заарештований, викрадений московитами з окупованих територій, поверни всіх, хто вважається зниклим безвісти. Господи, молим Тебе про милість Твою до наших військових, хай у них буде все необхідне для захисту нашої країни, для вигнання окупантів. Ти знаєш, що треба, Господи, і головне, благослови і захисти їх. А на московитів пошли страх Твій, Господи, щоб вони зрозуміли, яке зло вони роблять, і щоб нам було одне бажання у них втікти звідси і залишити нас у спокої. Ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московицьку імперію, Господи. Ти бачиш, що вона злобна і нечестива, вона розповсюджує тільки зло навколо себе. І, Господи, ми молимо Тебе, Ти зруйнуй цю імперію на окремі національні держави, щоб люди там прийшли до тями, щоб розуміли, що вони звичайні звичайні чоловіки, щоб не було в них думок навіть про агресію, про напад і щось тому подібне. Для цього, Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав зараз від влади Путіна його злобну банду, цих злочинців, вбивців, крадіїв, Господи, молимо Тебе про те, щоб вони сиділи у в'язниці, можливо, у більш страшних умовах, я маю на увазі, Господи, щось таке, щоб вони зрозуміли, що вони звичайні люди, які незвичні лише ступенем зла. Господи, може щось зрозуміти, прийдуть до каяття. Якщо ж ні, Господи, ми віримо, що Ти це знаєш. Якщо немає їм каяття, якщо вони будуть упорні у своєму злі, то тоді забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Ми покладаємо це на Тебе, на Твій розум, на Твій розсуд, Господи, бо лише Ти знаєш, як має бути. Ми молимо Тебе, Господи, благослови день цей, захисти і наших військових, і цивільне населення. Ти бачиш, як московити злобно обстрілюють наші міста і села, просто цивільне населення. І ми знаємо, що вони хочуть одного – знищити Україну як державу і українців як народ. Тому ми молимо Тебе, захисти нас, Господи, і збережи. Благослови союзників наших, щоб вони допомагали нам, щоб ми не залишились наодинці з цим страшним злобним монстром, з Московією, яка знову і знову нападає на нас. Взагалі, Господи, приведи Україну до визволення і перемоги. Хай Твоє ім'я прославиться. Ми на Тебе покладаємо надію, ми Тебе прославляємо і від Тебе очікуємо спасіння і визволення. Хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб Україна вся молилася до Господа і благала Його про милість, про визволення, про перемогу. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.